У кожному із вас я шукаю себе. І у всіх у вас є по частинці, та, здається, забула щось головне в цій химерній такій композиції. І кидаюсь від шматка до шматка, намагаюсь зібрати разом, щось гублю щоразу й сама розсипаюсь додолу, як пазл. Як малою, коли складала і збиралась повна картина, тішилась, верх піднімала наївна мала дитина, то він собі й розсипався, і пазлинки по всій підлозі. Я плакала, так ж старалася. Тоді говорили дорослі: ти все склала і було гарно, давай зараз зберемо ще раз. Цього разу, щоб не розпалось, ми дамо на папір трохи клею. От, власне, папір і клей. Геть невидима ззаду основа. Здається, бракує їх і тепер. Тому розсипаюсь я знову і знову. Композиція наче повна, і всі наче є частини, тільки я така невгамовна забула ідею з ними. Збираю форму докупи, але не бачу в ній сенсу, бо картини чи твору ж не буде, коли бракує контексту. Так не буде й людини, як забуде вона, що жива, що у долі своєї картини є центром вона сама.